Від 16 червня 2023 року про ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації техногенного характеру державного рівня, пов'язані з підривом Російської Федерації греблі Каховської ГЕС. Це те, що ви задали питання, де можна. Навіть в Дніпропетровській області ловити ніде нельзя.
Рибоохоронний патруль проводить рейд у Дніпрі. Наразі в області діє заборона на вилов риби. Таке рішення ухвалила Дніпропетровська регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Євген разом зі своїм сином приїхали порибалити.
Перше <laughs> за все життя, за 9 його років. Хотів його перший раз вивезти на рибалку, ну а не знав, що заборона. Йому цікаво було, купили йому вудочку спеціально маленьку. Ну, виїхали, а нельзя.
На перший раз чоловіку виписали попередження, а от пану Андрію – адміністративний штраф у розмірі 170 гривень. Чоловік каже, що не знав про заборону рибалки.
Просто приехал после работы. Ну да, для себя, для продажи много не наловишь. Вышел с утра, патруль пришел и не разрешил рыбачить. Теперь буду знать.
Заборонили лов риби як промисловий, так і любительський чи спортивний. Тому це стосується кожного жителя Дніпропетровської області. Юрій Хорольський каже, краще дотримуватись заборони, адже вона спрямована на запобігання розповсюдженню захворювань.
Ми ж не каральний орган. Тому, відповідно, якщо в забороненому місці буде знаходитися правопорушник, а сьогодні будь-який громадянин області з вудкою вже є правопорушник, то інспектор підходить, представляється, каже, що відповідно до такого-то розпорядження, протокольного доручення, рибалка тимчасово на території області заборонена. Пропоную вам залишити місце, де ви зараз займаєтесь, якщо це в дозволеному місці.
Начальник Дніпропетровського рибоохоронного патруля Василь Волков каже, через руйнування Каховської ГЕС, екології та рибному господарстві, зокрема, вже нанесені колосальні збитки.
Риба, яка була загибла на території Мар'їнського села Мар'їнське, де були <clears throat> викликані всі представники екологічної прокуратури, Служби безпеки, де зафіксували збитки. На сьогоднішній день збитки складають 7 мільйонів 600 тисяч.
За словами Василя Волкова, випадків із затриманням рибалок разом з національною поліцією не було, лише виписували адміністративні штрафи. Антон Сіренко, Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.